Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш военный эксперт.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб якомога менше українців потрапляли на вудочку пропагандистів. Тому що, очевидно, війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди. І таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство, дезінформацію самостійно. У Росії видали методички, щоб мінімізувати негативні настрої мобілізованих. У мережу потрапив лист з вказівками для журналістів, у якому пропагандисти роздають рекомендації у зв'язку з високим рівнем незадоволення населення, зокрема і мобілізованих. Серед рекомендацій пропагандистам пропонують не вживати терміну «мобіки», щоби нібито ставитися з більшою повагою до мобілізованих, не розділяти мобілізованих і військовозобов'язаних, а називати усіх воїнами і солдатами, очевидно, із цим також є проблеми. Збройні сили України, відповідно до цих методичок, рекомендують називати бойовиками і збройними формуваннями, а також в жодному разі не вживати загальноприйняту абревіатуру ЗСУ. Військове керівництво України просять приписувати західним кураторам. Вибухи та партизанські диверсії просять більше не називати хлопками. Цього разу просять не вдаватися до новомови, яка нервує населення, так і написано. Ну а тих, хто виїхав з Росії після оголошення мобілізації, рекомендують висміювати, називаючи їх убіжантами і переждунами. Причому наголошують, що варто уникати слів, які натякатимуть слухачам на те, що люди виїхали із країни не з власної волі. Українські розвідці наголошують, що поява таких методичок свідчить про те, що проблема в російському суспільстві справді існує. І навіть більше невдоволення серед громадян держави-агресора лише зростає. Керівництво Росії, у свою чергу, традиційно намагається використовувати пропаганду для маніпуляцій над населенням замість того, аби вирішити цю проблему, підкреслюють у ГУР. А тим часом російські мобіки бідкаються не на жарт. Нещодавно росіяни почали скаржитися, що їхніх родичів мобіків буквально тримають у підвалах, не годують і постійно погрожують розстрілом.
Один із так званих таборів для мобілізованих росіян облаштували в селі Завітне Бажання на Донеччині. За даними журналістів видання «Інсайдер», там у підвалі утримується 21 мобік, який не хоче воювати проти України. Їх періодично заставляють копати бліндажі. У «Інсайдері» зазначили, що, за словами родичів затриманих, мобілізованим погрожують розстрілом. Вони постійно скаржаться на відсутність їжі, одягу, спорядження і навіть елементарного – бинтів. В Казані сотні мобіків влаштували справжній бунт. Вони зробили коридор ганьби для свого командира. На відео, яке з'явилося в мережі, можна побачити, як мобіки обступили з усіх боків свого командира і в спину йому вигукують безліч нецензурних слів, лають і принижують. Із вирваних фраз можна зрозуміти, що таким чином вони вирішили поквитатися із алкоголіком, котрий ще зранку ображав їх самих. Йому влаштували коридор ганьби, під час якого викрикували «Зніми погони», обзивали лайливими словами, а також запитували у командира, де ж зникла його хоробрість, яка в нього була ще зранку. Мобілізовані також обурені і в Криму. Зокрема, один із мобіків розповів, що їм пообіцяли на 70% готові намети. Насправді ж нічого такого не видали. Спати сказали просто неба на вулиці, а їсти не дали взагалі. Ресурси кремлівської пропаганди пишуть про те, що прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак нібито у розпачі, тому що в країні дефіцит бюджету через біженців з України. Посилаються пропагандисти при цьому на статтю у британському виданні Daily Mail. Зокрема, російські ЗМІ пишуть, що влада Сполученого Королівства, яка виділяла по 350 фунтів стерлінгів на місяць тим британцям, котрі прихистили біженців за програмою «Житло для України», може цю суму скоротити через дефіцит бюджету. Ситуація ускладнюється тим, що взимку до Великої Британії начебто можуть прибути ще близько 800 тисяч українців, пише пропагандистське видання РЕН-ТВ. Насправді, пояснюють фактчекери проекту StopFake, російські ЗМІ вчергове маніпулюють, подаючи цілеспрямовано перекручений зміст статті в іноземному виданні і роблячи фейкові висновки на основі своєї маніпуляції. Йдеться про статтю «Ще 800 тисяч біженців покинуть Україну цієї зими». ЮНІСЕФ попереджає, що виплата у розмірі 350 фунтів стерлінгів на місяць британцям, які відкривають свої домівки для українців, зіштовхнеться зі скороченнями. Стаття із таким заголовком з'явилася в британському таблоїді Mail Online. У ній йдеться лише про те, що взимку очікується нова хвиля біженців з України через війну, що продовжується. Утім, ані Mail Online, ані ЮНІСЕФ не згадують про те, що ці біженці обов'язково поїдуть саме до Великої Британії. Британський уряд розглядає різні варіанти економії коштів і, можливо, розглядатиметься також питання фінансування програми Homes for Ukraine, завдяки якій українці можуть отримувати житло після приїзду до Британії.
Водночас у тексті самої статті зазначається, що проект є лише одним із багатьох, щодо яких розглядається можливість скорочення витрат. А одне із джерел наголосило у коментарі виданню, що нічого не вирішено. Крім того, один із депутатів консервативної партії Роберт Сілі відповів у коментарі для видання «Сан», що схема «Житло для України» із гарним співвідношенням ціни і якості, і вони, тобто британський прем'єр Ріші Сунак та канцлер казначейства Джеремі Хант, не повинні вдаватися до хибної економії. «Житло для України – це програма, яка виявила у людях найкраще», каже депутат Сіллі. Кількість людей, які виступили на підтримку українців, є неймовірною. Отже, про жоден розпач через біженців з України в Британії загалом та у британського прем'єра зокрема не йдеться. Російська пропаганда спотворила суть статті і приховала позитивні відгуки про саму програму, яка допомагає українцям. Більше того, в деяких містах Британії місцева влада вводить додаткову доплату до вже встановлених 350 фунтів стерлінгів, щоб таким чином подякувати британцям за їхню постійну щедрість і добру волю. А британський прем'єр Ріші Сунак після розмови із президентом Володимиром Зеленським зазначив, що Британія завжди буде з Україною. Не можуть заспокоїтися російські пропагандисти після того, як Захід створив танкову коаліцію для підтримки України. Ось, наприклад, пишуть, що понад 90% німців проти надання Україні танків «Леопард». Це заголовки матеріалів пропагандистських видань. Поширюють вони інформацію про те, що згідно з деяким опитуванням 94% громадян Німеччини начебто не підтримують постачання танків в Україну. Однак нібито всупереч громадській думці і під тиском канцлера Німеччини Шольца змусили, кажуть вони, погодитися на постачання німецьких танків в Україну. Це маніпуляція. Це досить легко з'ясувати, якщо подивитися на дійсні авторитетні дослідження громадської думки у Німеччині. Наприклад, є регулярне опитування громадської думки, яке називається Deutschland Trend. Воно проводиться німецьким суспільним мовником АРД. Ось 19 січня якраз опублікували свіжу хвилю такого дослідження. Вона говорить про те, що 46% німців підтримували відправлення бойових танків в Україну, 43% були проти, і ще 11% утрималися від відповіді. Тобто в відносних показниках є більшість населення Німеччини, яка схиляється до того, що потрібно підтримувати відправку цих бойових танків в Україні. Якщо подивитися на партійну приналежність респондентів, то переважна більшість партій ХДС, ХСС 66% підтримували таку відправку танків, 61% прихильників зелених і 49% соціал-демократичної партії, тобто це також більший відсоток, ніж непідтримки, мала підтримка відправки цих танків в Україну.
Але є одна партія, яка називається «Альтернатива для Німеччини». Це ультраправа партія. 84% прихильників цієї партії виступають проти надання Україні бойових танків «Леопард». І грузинські фактчекери з проекту «Міф-детектор», тому що цей фейк, звісно ж, розганяється не тільки в самій Німеччині, а розганяється по всій Європі, по всьому світу. От грузинські фактчекери з проекту «Міф-детектор» його помітили і говорять про те, що думку саме цієї групи населення, яка прихильниками є партії «Альтернатива для Німеччини», пропагандисти намагаються видати за думку німців загалом. Але давайте розберемося, скільки ж ця партія важить в суспільстві німецькому. На виборах 2021 року партія отримала підтримку 10%, 10,3% голосів, тому такі узагальнення просто є некоректними. І то навіть із цих 10% не всі, бачите, є противниками постачання танків. Ще одне цікаве опитання, проведене компанією Civey для видання «Шпігель» після ухвалення рішення про надсилання танків «Леопард» Україні, засвідчило, що 54% населення Німеччини підтримали це рішення. Російська пропаганда систематично поширює меседжі, що Захід не хоче допомагати Україні зі зброєю. Вони роблять це, спираючись на різноманітні неавторитетні джерела інформації, на різноманітні спотворені цитати, на окремі коментарі в соціальних мережах і намагаються зробити із цього вигляд, що це є думка цілого суспільства чи якихось провідних політиків у західних країнах. Всі ці маніпуляції, всі ці спроби якось змістити акцент і маргіналізовану думку подати як думку цілого суспільства західного, все це спроби, звісно, якось похитнути авторитет України на міжнародному рівні, спробувати скористатися тією ситуацією, що не кожен в сусідній країні знає, що ж насправді думають його сусіди, і таким чином вони намагаються якось грати, маніпулювати для того, аби похитнути впевненість у тому, що західний світ буде підтримувати Україну до перемоги. Поки що якихось реальних підстав сумніватися у такій готовності підтримувати Україну ми не маємо, і тому ми звертаємо увагу на ці російські спроби маніпуляції, на такі фейкові історії, які вона поширює, для того, аби розуміти, що тут якраз ті тези, які поширює Росія, вони не мають під собою жодного ґрунту. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі напівсекретні панічні повідомлення, джерело яких неможливо точно встановити, мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію потрібно перевірити.
Як правило, за такими неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соцмережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.